Німеччина передасть Україні два дивізіони протиповітряної оборони «Айріс-Т» до кінця 2022 року,
Есть более современные шуточки.
а ще два на початку наступного. Про це заявила посол Німеччини в Україні Анка Фельдгузен. Я дуже рада, що ми будемо передавати чотири такі системи. Це буде захищати великий простір України. Ми вже чули, що перша система точно ще цього року буде. Як на мене, буде і друга система, а третя та четверта потім, з початку нового року, сказала Фельдгузен. Нагадаємо, що 21 червня федеральний уряд Німеччини опублікував список зброї, яку планує надати Україні. До переліку увійшла система протиповітряної оборони «Айріс-Т», яку раніше Україні пообіцяв канцлер Німеччини Олаф Шольц.
І далі з нами на зв'язку Петро Недзельський, військовий експерт, полковник запасу Збройних сил України. Пане Петре, вітаю вас.
Вітаю вас.
Пане Петре, ми в цій годині, в цій частині стріму досліджуємо реакцію росіян, чи як їм там боляче, як вони реагують на новини про український контрнаступ. Поки що дійшли до такої думки, що вони десь на стадії заперечення і гніву. Ну, принаймні з тих коментарів, які вони нам пишуть тут під трансляцію. А ви читали їхні оці, можливо, у вас просто більше інсайдів, більше доступу до тих, що там кажуть їх воєначальники, середньої руки, і як на фронті оці от тікаюча так звана гопота армії світу, як вони бачать цей контрнаступ?
Ви знаєте, ви задаєте мені питання не військового характеру, а, скажімо, морально-психологічного. В цьому контексті, <laughs> да.
Та ми хочемо всі ж знати.
Я в цьому контексті хочу навести дуже цікаву статистику, і нашим українським громадянам це буде цікаво. І хай росіяни послухають. Мабуть, не всі знають, що в роки Другої світової війни на боці Гітлера воювало 29 іноземних дивізій. Там були голландські, французькі, іспанська, голуба так звана дивізія. Українська тільки одна дивізія «Галичина», 13 тисяч їх здалися в полон в 45-му році в Австрії англійцям. Вони були всі виправдані. Але російських дивізій, які воювали на боці Гітлера, було 14. Більше мільйона росіян воювали за Гітлера. Ви розумієте? От, тобто, якби не той факт, що 22 червня 41-го року Гітлер напав на Совєтський Союз, він підійшов до Москви тільки в грудні 41-го року. Він півроку топтався, грубо кажучи, на Україні. Це ми, українці, ціною свого життя, своїх колосальних втрат, мільйони українців, тисячі зруйнованих міст і сел затримали просування Гітлера на Москву. Розумієте? І чому в грудні? Тому що в грудні це почалася зима, А у німецьких танків не було мастил зимових, і тисячі німецьких танків зупинилися. Розумієте, у німців не було одягу зимового, німці мерзли. Тобто, фактично, ми, українці, ціною своїх втрат, своїх жертв, ну, врятували тоді московський уряд від поразки. І от історія повторюється, повторюється вже в такому гротескному плані. Росіяни вже воюють проти нас, проти тих, які їх врятували від поразки Другої світової війни. І от ми маємо сьогодні те ж саме. Російська армія деморалізована, вона погано воює, там поганий солдат. Найкращий солдат совєтської армії – це був український солдат. У нас виросла ціла плеяда талановитих полководців. Подивіться на Ніколюка, Шаптала, розумієте, і інші наші генерали, талановиті, молоді генерали. Мені 65 років, я вже у відставці, але я пишаюся такими, Залужний. Ну, це молодці генерали, які просто громлять російську армію, яка по деяким напрямам, щоб українці знали, в 20, а то й в 40 раз війська Росії Путін нагнав в Україну більше, ніж українського було. Це просто весь світ дивується героїзму і професіоналізму української армії і українського командування. Молодці українці, да, нам допомагають зброї, але у росіян танків було до певних напрямків в 20 разів більше. Нехай вони застарілі, там Т-62, Т-72 і так далі, але все рівно їх в десятки разів більше було. Особового складу більше в десятки разів, артилерії більше в десятки разів. Розумієте? І ми їх перемагаємо. Ви розумієте? І от сьогодні оцей наступ показав, наскільки ми, українці, унікальна нація. Ми вміємо воювати, ми вміємо будувати, створити моральні, духовні і матеріальні цінності для усього людства. І весь світ дивується, дивується українській нації. Нас поважати стали у всьому світі. Пригадайте, коли Путін почав агресію, роздавалися такі думки. Та Путін візьме, російська армія візьме Київ за 3-4 дні. Що, взяли? Уже півроку перевалили, уже Росія терпить поразки. І весь світ нам аплодує. Честь і хвала нашим солдатам, нашому військовому командуванню. Вони молодці, я їм просто аплодую.
Теж аплодую, пане Петре, і вся редакторська група. Сполучені Штати Америки назвали звільнення Ізюму найважливішим досягненням України. Генерал Бен Ходжес каже, що ситуація розвивається ще стрімкіше, аніж він навіть мав уявлення собі. Це вже переламний момент в цій війні чи ще ні?
Ні. Давайте не будемо поспішати. Ви розумієте, головокруження від успіхів, як свого часу казав дідушка Ленін, це не наша хвороба українська. Ми маємо на речі до перемоги ще далеко. Розумієте, тут можна, це нам часу ефірного не вистачить, щоб робити певні напрямки, ну, розвитку політичної ситуації, яка має місце зараз. Але той факт, що ми їх перемагаємо, це вже серйозна, скажімо, підстава для всього світу збільшити нам допомогу во всіх аспектах: військову, воєнно-технічну, дипломатичну, ну, політичну, економічну, фінансову. І ми, українці, показали, що ми вміємо воювати і вміємо перемагати так звану вторую армію міра. Вона виявилася вторая армія ззаду, позаду, ви розумієте? Вот. І весь світ вдячний нам, як колись Данило Галицький, пам'ятаєте, зупинив нашестя монголо-татарської орди в Карпатах. І римський папа вручив йому при своєму звання короля. У нас був свій король за те, що він врятував Європу від нашестя монголо-татар. Так от і сьогодні наші воїни рятують Європу від нашестя оцеї путінської, ну, орди. І честь і хвала, і ми, українці, війдемо в історію людства, ну, як <laughs> та нація, яка врятувала Європу від оцієї навали путінської, оцього божевільного Бонапартіка, який возомнив себе Бог знає ким, розумієте? І оцей народ, який обирає отаких президентів, отакий уряд, і який кров'ю заливає нас і всіх сусідів, розумієте? Честь і хвала українським Збройним силам, і перемога буде за нами.
Пане Петре, а скажіть, будь ласка, багато експертів військових і іноземних в тому числі сказали, що оця от харківська операція зі звільнення Харківщини, вона увійде в підручники. В чому її унікальність? Ви нам цивільним поясніть, бо ми ж не воєнні.
Ой, ви знаєте, це займе багато часу. От давайте не будемо поспішати, тому що я отак от гірше нема, коли найгірша неправда – це напівправда або не до кінця сказана правда. Там ще багато треба військовим експертам в наступному вивчити всі моментики, розумієте, тому що там не тільки тактико-технічна майстерність нашого командування, але й не забувайте про героїзм окремого солдата. Будь-які задуми генеральних штабів, вони розліталися вщент, що солдат був поганий. І часто густо на полі бою перемагала армія менш чисельна, менш озброєна, але більш мотивована. Це теж дуже серйозний чинник для перемоги. І от оці всі складові скласти, де талановитість і геніальність наших військових військового командування, того ж Залужного, того ж Шаптали, того ж Ніколюка, а де і героїзм українських солдат. Оці всі потім історики все це покладуть на, скажімо так, на шпальти і доведуть нашому народу і справду, історичну правду про цю блискучу перемогу. Але вже на даному етапі ми можемо сказати, що українці – це унікальна нація, я повторююсь, яка вміє воювати, має прекрасних солдатів, прекрасне командування. І якщо українцям дати хорошу зброю, то ми б могли б вжарити за Урал би, гнали би всю путінську кліку і його бандитську, і його оточення.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.